Друзі, вітаю! Чорна смородина цього року дала добрий урожай, а у серпні саме пора доглянути за кущами для щедрого урожаю у наступному році. І перше, що робитиму, виріжу хворі та сухі гілки, а потім ті, котрим 4 та більше років. Їх легко розгледіти, занурившись у крону куща. Це самі найтовщі гілки, а молодого приросту на них мало. Вирізати їх буду у самого основання куща, на рівні ґрунту, наскільки це можливо. Вони виснаджують та загущують кущ смородини, погано плодоносять, а якщо маєте на такому стовбурі одну або двохрічну гілочку, можна перевести на неї. Ретельно розглядаючи кущ, я вирішую, які гілки зоставляти, а від чого треба позбавитися. Прирост на молодих гілочках також потрібно укоротити на 10 або 20 см. Це для кращого урожаю на наступний рік. Зріз роблю під кутом, а якщо діаметр зрізаної гілки більше 2 см, то його потрібно обробити садовим варом. Все зайве обрізаю без жалю. Серцевину зрізаної багаторічної гілки потрібно розглянути на наявність шкідників. А основний шкідник – то смородинова склівка. А якщо ви помітили її сліди, так як помітила їх я, а це наявність пошкодженої серцевини, кущ потрібно протравити. Препарат перевірений роками, цього року також його буду використовувати, то Актара, інсектицид від шкідників. А гілки низько розташовані до ґрунту, навіть якщо вони молоді, під тягарем навантаження ягод ляжуть на землю, тому їх також потрібно видалити. Цю стару гілку переведу на перспективний молодняк. Розглядаю обрізану гілку детально зблизька і знову бачу сліди склівки. І я не помилилась, обробка Актарою необхідна. Цього року обрізки багато, і все обрізане гілля складаю на купу поруч, а потім його обов'язково спалю. Роботи з цим кущем багато і не всі гілляки піддаються сікатору. Він трошки у мене запущений, цей кущ. Знову я бачу сліди склівки і вам показую, щоб ви розуміли, як це виглядає. Серцевина стебла виїдена, поточена і нічого доброго з цього не буде. Препарати для протравки можна використовувати різні, але я використовую Актару.
А ця стара гілка розташована усередині куща, плодів дає мало, затінює дозрівання ягід та перешкоджує провітрюванню. І однозначно я її видаляю за допомогою пилки. Робота продвигається, така немала купа гілля вирізана, кущ ще не протравлений, тому зроблю заготовку листя до чаю, для чаю верніше, та для маринадів при консервуванні. Зимою буду згадувати приємні літні моменти. А з молодих гарних гілочок зроблю живці для розмноження, але це тема для окремого відео. А далі попрацюю з приростами цього року. Якщо гілка длинна за рік виросла, обрізаю більше і невеликий прирост сантиметрів на 10 скорочую. Обрізаючи прирости, переводю їх на зовнішню бруньку. Обрізавши прирости, формую висоту у крони куща. Тут навіть бруньку трохи затронула, але думаю, то не критично і все зайве складаю окремо. Поруч із смородиною у мене квітнуть чорнобривці, і їх також можна взимку додати в чай. Буде дуже смачно, вони мають лікувальний ефект. А на даний момент поєднується аромат листя смородини з ароматом чорнобривців, і то чудова аромотерапія. А плодові бруньки для урожаю наступного року закладаються вже сьогодні. Тому кущ потрібно добре пролити водою 2-3 відра, не шкодуючи. А перед поливом вигрібаю все опавше листя та підрихляю ґрунт, враховуючи, що смородина має поверхневу кореневу систему, глибоко не занурюючись, щоб не пошкодити корні. Так виглядає омолоджений кущ. Мені подобається. Все зайве прибрала. А далі буду займатися підживленням. Використовую калійно-фосфорні добрива. Це саме ті добрива, що потрібні для підживлення смородини після плодоношення та для закладання плодових бруньок на наступний рік. Маю на сьогодні монофосфат калію, це чудове добриво. Можна використовувати суперфосфат, амофоску, гумат калію або попіл з деревини. Його потрібно замочити водою на 2-3 дні перед поливом, додати оцету. Такий нескладний догляд за смородиною дасть можливість насолодитись наступним роком щедрим урожаєм. А взимку смакуйте плодами цієї корисної ягоди.